З вами Лілія Налягака. Час новин. На Харківщині у Старому Салтові через атаку російського дрона загинув чоловік. Як повідомили в обласній прокуратурі, дрон поцілив поблизу багатоквартирного житлового будинку. Чоловіка з пораненнями забрали медики, однак в кареті швидкої він помер. Пошкоджено автомобіль, припаркований у дворі будинку. У квартирах вибито вікна. Попередньо встановили, що для атаки ворог застосував БПЛА «Молнія». Нікопольський район Дніпропетровщини потерпає від атаки FPV-дронів та важкої артилерії. За повідомленням ОВА, пошкодження зафіксовані в райцентрі, Марганецькій та Мирівській громадах. Там пошкоджені два приватні будинки, релігійна установа та авто. Є руйнування на території гімназії. Наступ ворога на Сумщину зупинено на рубежі Кіндратівка-Юнаківка. За останні тижні сили оборони повернули під контроль Андріївку і просунулися в Юнаківці. Про це заявив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. А коли росіяни зазнають невдач на фронті, вони посилюють терор мирного населення. Ворог інтенсивно обстрілював північно-східні області. На Чернігівщині є загиблий. Докладніше про ситуацію там нам готова розповісти Юлія Зайцева. Вона на прямому зв'язку зі студією. Юлія, вітаю. Які новини маєш?
Вітаю, Лілія. Напередодні росіяни кілька разів атакували обласний центр. Вибух безпілотнику типу «Молнія» спричинив масштабну пожежу на підприємстві. Одразу на місце прибули рятувальники. Але їм доводилось переривати роботу і ховатись в укриттях, бо виникала загроза повторних ударів. Десь за годину після цього вибуху ворожий ланцет влучив у дах багатоповерхівки в центрі міста. В обох випадках ніхто не постраждав, але другий вибух вибив багато вікон в будинках поруч. Впоратися мешканцям з наслідками допомагали рятувальники, комунальники та волонтери. І вже пізно вночі росіяни завдали два ракетних удари по Сумах. Вони прийшлися на околиці міста. Там пошкоджені приватні житлові будинки. Загалом по Сумщині ворог 90 разів відкривав вогонь за добу. Руйнування житла також зафіксовані в Хотінській та Білопільській громадах. Минулої доби росіяни посилили обстріли Чернігівщини. В Ніжинській громаді від вибуху безпілотника загинув 67-річний чоловік. Пошкоджені будинки. Загалом під ворожим вогнем було не менше 23 населених пунктів на Чернігівщині. Там прогреміло майже 150 вибухів. Лілю.
Дякую, колего. Юлія Зайцева стежить за оперативною ситуацією у північно-східних областях. На Донеччині у Краматорську триває рятувально-пошукова операція після ворожого обстрілу. Як повідомили в ДСНС, з-під завалів чотириповерхового житлового будинку деблокували тіла двох загиблих чоловіків. За попередніми даними, під руїнами можуть лишатися ще троє людей. За інформацією поліції, окупанти завдали 9 ударів по Краматорську. З них 7 авіаударів бомбами КАБ-250. Наразі відомо про двох поранених. Точну кількість постраждалих встановлюють. Більше про пошукову операцію в ефірі марафону розказала речниця ДСНС в Донецькій області Вероніка Бахал.
Також вночі рятувальники деблокували чоловіка, він зараз знаходиться у лікарні, а також врятували з заблокованої квартири жінку та її 14-річну доньку. На даний час на місці проведення робіт працює 29 чоловік особового складу та 8 одиниць техніки від рятувальників. Рятувальники працюють зночі і будуть працювати далі, поки ми не знайдемо всіх людей, які можуть бути під завалами. Робота ускладнюється тим, що через постійні ворожі обстріли і можливість таких обстрілів рятувальники змушені припиняти роботи та відходити на безпечну відстань, як це було вночі, і сьогодні вже також таке було.
Знищені міста та масові вбивства цивільних громадян, катування та викрадення дітей. Сьогодні Росія повторює злочини нацистів. З такою заявою виступив президент України у соцмережах. 80 років тому світ здолав нацизм і присягнув ніколи знову. Але нині українці знову борються проти рашизму з тією ж відвагою, з якою наші предки перемогли нацизм. Це бій за саму суть людяності, за свободу, гідність і справедливість, наголосив Володимир Зеленський. 22 червня в Україні – день скорботи та вшанування пам'яті жертв війни. Дату обрали не випадково. 22 червня 1941 року, попри таємну угоду про ненапад і тісну військово-економічну співпрацю з СРСР, нацистська Німеччина атакувала радянські частини по всій лінії кордону – від Балтійського до Чорного моря. Так розпочалася німецько-радянська війна, головна складова Другої світової війни, під час якої українці пережили не лише бойові дії, а й масові розстріли, депортації, голод, примусову працю – всі елементи цілеспрямованої політики знищення як нації. Глава Пентагону Піт Гегсет заявив про повне знищення іранської ядерної програми та наголосив про серйозні наслідки у разі спроби відповісти. За його словами, це був неймовірний і приголомшливий успіх. Гегсет підкреслив, операція не була спрямована проти військ чи цивільних. Він зауважив, що Трамп тривалий час зазначав, що в Ірану не повинно бути ядерної програми, і завдяки курсу на мир їй покладено кінець. Одночасно Тегеран застерегли від спроб помститися за атаку.
Будь-які удари у відповідь з боку Ірану будуть зустрінуті зі ще більшою силою, ніж ми побачили цієї ночі. Іран мав би прислухатися до цих слів.
Другий рік поспіль в рамках проєкту «Є робота» в Україні надають гранти для ветеранів та членів їхніх сімей. На створення або розвиток власного бізнесу від 250 тисяч до 1 мільйона гривень. На Хмельниччині під час 10-ї хвилі видали 35 грантових сертифікатів на майже 10 мільйонів гривень. Це дозволить розпочати або розширити справу та створити понад 60 нових робочих місць. Переважно кошти спрямовують на відкриття закладів харчування та обслуговування, облаштування швейних цехів, СТО та магазинів.
Я учасник бойових дій, чоловік інвалід другої групи, він інвалід війни другої групи. Поки що я буду окремо, чоловік ще служить. Взяла грант в розмірі 500 тисяч гривень на відкриття власної тату-студії.
В 2025 році Хмельниччина є лідером за кількістю виданих мікрогрантів та грантів для ветерана. І ця цифра сьогодні біля 300. Якщо говорити для учасників бойових дій та членів сім'ї учасника бойових дій, це майже 50 грантів, які видані сьогодні в межах Хмельницької області.
Івано-Франківщина приймає на відпочинок дітей з прифронтових міст. Днями в оздоровчий табір «Лімниця» заїхала чергова група юних відпочивальників із Мелітополя та Гуляйполя. Як проводять час у таборі та які враження вже встигли отримати, дивіться в нашому сюжеті.
Табір «Лімниця» приймає другу зміну відпочивальників. Ярослав Павленко з Мелітополя у 22-му після окупації рідного міста разом із батьками переїхав до Запоріжжя. На цю поїздку хлопець дуже чекав, щоб хоч трохи забути про звуки вибухів і просто поганяти з однолітками м'яча.
Мені дуже подобається. Ми граємо тут в футбол, в баскетбол, волейбол, як завжди. Але дуже подобається, що я не в Запоріжжі зараз. Дуже спокійна атмосфера, тому що там везде літають шахеди і все таке.
На оздоровлення в Прикарпаття приїхало аж 30 юних мелітопольців. Всі прибули з Запоріжжя, яке нині регулярно зазнає російських атак.
І діти дуже часто чують і вибухи, і повітряні сирени, і навчаються у підвалах. Тому це найкращий для них варіант відійти від цієї страшної буденності і відпочити, погратися, познайомитися з новими друзями. Я думаю, це найкраще, що може тільки бути для дітей в наш час.
Програма в таборі насичена. Ігри, змагання, майстер-класи, кінотеатр, поїздки на водоспади та в гори. Назар в Лімниці вже вдруге, і це дуже допомагає йому перезавантажитися.
Мені тут подобається, все дуже добре. Атмосфера тут, звичайно, жарко.
Ну, але так все добре. Цікаво, ну, естафети всякі, там дуже добре.
Юлія Лазебна супроводжує групу малечі з Гуляйпільської міської громади. Каже, цей табір – унікальна можливість по-справжньому відчути дитинство.
Їм потрібно змінити обстановку і психологічно відпочити. Для нас підготували багато екскурсій. Вже ми завтра від'їжджаємо на скелі Довбуша, де діти зможуть побачити. Заплановано екскурсію до дендропарка по місту Івано-Франківськ.
За таке літнє дозвілля для дітей громади особисто подякував франківцям міський голова Гуляйполя.
І зараз, враховуючи ту дружбу, яка є між івано-франківцями і гуляйпільцями, наші дітки оздоровляються тепер на Франківщині. Чому франківці і гуляйпільці тепер як два рідних брати? Тому що саме хлопці з Івано-Франківська, ви знаєте всі, знаходяться в Гуляйполі, боронять наше Гуляйполе від Кацапської орди.
Діти з Гуляйполя, які в переважній більшості живуть у місті Запоріжжя, де якщо і навчаються, навчаються в третю зміну чи в другу зміну в підземних школах. Тому дуже важливо, щоб ці діти теж пізнали літнє оздоровлення разом з нашими івано-франківцями.
Табір працюватиме до кінця серпня. За цей час тут планують оздоровити близько тисячі дітей з Донеччини, Запоріжжя, Чернігівщини, Сумщини та Івано-Франківська. Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Стихія наламала дров на Рівненщині. Буревій повалив сотні тисяч дерев. Лісівники заявили, пошкоджено майже 800 гектарів лісу, 200 з них скосило як траву. Попередньо вже підрахували збитки. Вони сягають сотень мільйонів гривень. Наслідки руйнівної сили бачили мої колеги.
Вікові дерева викорчувані просто з корінням, а більш молоді переламані навпіл. Ось така картина у Решуцькому лісництві. Тут пронісся буревій. Ліс тут старий, дерева росли десятиліттями, більшість навіть у Другу світову вистояли.
Тут було здорове насадження. Здорове насадження, якому було близько 100 років. Яке бачимо тут дуже колосальний масштаб роботи, який був проведений до цього.
Ось дивіться, дерево повалене повністю з корінням, цілий ствол лежить.
І таких знищених дерев лише на цій ділянці тисячі. Щоб зрозуміти масштаби лиха, здійняли дрона, з неба добре видно, ліс покосило як траву.
Ми знаходили такі місця, що лежить в одну сторону, в другу сторону. Я розумію, що це був смерч, що його могло крутити.
Стихія тут вирувала ще 2 тижні тому у переддень трійці. Наслідки показали лише тепер. Увесь цей час, кажуть, обстежували поруйновані ділянки.
10 днів обходили, бо не можна ж його повністю обійти. Виявлено, що 200 гектарів лісового масиву повалено повністю суцільно.
Всі дерева, сосна, дуб, береза, яка знаходилась в масиві, вся вона поломана, вся вона лежить. Страшна картина. Є в лісництві 59 кварталів, зачепило 20.
Подробиці вже розповідали, якого лиха цей самий смерч наробив у селі Новий Берестовець. Там позривав дахи, пошкоджені чи не кожна хата.
От подивіться, за метрів 100. 100 метрів відірвало кришу.
На село стихія пішла з цього лісу. Ділянка належить до Костопільського надлісництва. Його керівник каже, що ці дерева під зруб не планували.
Пошкоджено під час останнього цього буревію 7 лісництв. Площа, де пошкоджено на 90% приблизно понад 200 гектарів. І те, що частково, там 30-40%, це ще десь під 600 гектарів. Це реально катастрофа.
На землі понад 100 тисяч кубометрів деревини приблизно порахували лісівники. Та прибрати її поки не можуть, проводити великі санітарні рубки без оцінки впливу на довкілля їм забороняє закон. І це головний лісничий вважає проблемою, адже процедура триває місяцями. За цей час ділова деревина стане дровами.
Філією було б отримано десь 288 мільйонів гривень доходу. А через 6 місяців вже можна буде отримати орієнтовно 147 мільйонів гривень доходу тільки державного підприємства. А втрати бюджетів за цей період будуть становити орієнтовно 55,5 мільйонів гривень.
На місці, де стихія знищила ліс, працювали різні фахівці та науковці. Те, що накоїв буревій на Рівненщині, переконані в Держлісагентстві, ніщо інше, як надзвичайна ситуація. Але остаточне рішення мають ухвалити на відповідній комісії.
Якщо визнають так надзвичайну ситуацію, тому треба тоді можна буде на підставі підзаконних актів оформити його і проводити без оцінки впливу на довкілля. Ну, це буде швидше, і тоді буде менше втрати деревини, і не буде пошкоджуватись деревина, і отримати більше коштів, і так само отримує бюджет від реалізації цієї деревини.
Рятувальники попереджають про ризик пожеж у місцях завалів. Людей застерігають не ходити до лісу, адже нині тут досі падає недоламане буревієм гілля дерев. З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
О 18-й оновлений випуск новин, а просто зараз запрошую до слова Олексія Фадєєва. Колего.
Дякую, колего. Так, протягом наступної години будемо говорити про різні речі. Будемо говорити про ситуацію на Херсонщині, будемо говорити про українські дрони. Матимемо гостя в студії. Не пропустіть.